Глибокі розробки Ради з питань розвитку паливно-енергетичного комплексу, промисловості і сільського господарства, продовольчого комплексу. Багато зроблено Радою і для визначення концептуальних засад вирішення актуальних соціальних питань, проблем зайнятості і ринку праці, відтворення людського капіталу. Лише за останні роки Радою впроваджено на різних рівнях господарського управління понад 2000 наукових розробок, концептуальних документів, наукових доповідей і пропозицій. У сучасних кризових для світової економіки умовах життя висуває перед академічними установами економічного профілю завдання обґрунтування майбутнього економічного прориву, виведення України на шляхи динамічного інноваційного розвитку. Раді по вивченню продуктивних сил України належить, без сумніву, у цій роботі дуже і дуже важлива роль. Йдеться перш за все про вирішення комплексних проблем соціально-економічного розвитку регіонів, пов'язаних з ними завдань здійснення адміністративно-територіальної реформи, а також обґрунтування шляхів ефективного використання природних ресурсів, забезпечення техногенної екологічної безпеки території. Ми впевнені, що поставлені завдання по силах колективу Ради по вивченню продуктивних сил України. То дозвольте побажати шановному Богдану Михайловичу Данилишину, академіку Національної академії наук України, голові Ради, всім її співробітникам і науковим та діловим партнерам, яких зібрала сьогоднішня ювілейна конференція, перш за все міцного здоров'я та нових творчих звершень. Щастя вам! А де воно? Слово для доповіді надається шановному голові Ради по вивченню продуктивних сил України, академіку Богдану Михайловичу.
Данилишин. Будь ласка.
Шановний Борисе Євгеновичу, шановні гості, гості Ради по вивченню продуктивних сил, шановні учасники нашої конференції, перш за все, дозвольте подякувати всім, хто сьогодні приймає участь у наших урочистостях, за те, що ви завжди були друзями Ради по вивченню продуктивних сил, що ви підтримуєте тісні наукові контакти з нашою установою всі ці роки. Роки, які знаменують славну історію нашої наукової установи. І думаю, що тільки з вами в тісному науковому контакті ми змогли досягти такого славного ювілею, славного 90-річчя нашої установи. Я хочу подякувати шановному президенту Національної академії наук України, академіку Борису Євгеновичу Патону, за ту підтримку, яку він постійно здійснює відділення економіки України, нашій установі Раді по вивченню продуктивних сил. І думаю, що тільки його наполеглива праця, його підтримка, його звитяга дають нам натхнення, дають нам віру в майбутнє і дають нам бачення того, що тільки єдина Національна академія наук України і в її складі відділення, які працюють в складі НАН України, у тому числі і Рада по вивченню продуктивних сил України, зможуть досягти тих результатів, які сприяють у першу чергу піднесенню нашої держави, зміцненню нашої славної України. І хочеться побажати шановному Борису Євгеновичу ще довго і плідно стояти в руля Національної академії наук України, тому що тільки така наполеглива праця робить все для звеличення нашої славної Національної академії наук України і її в складі Ради по вивченню продуктивних сил України. Хочу відмітити, що дійсно ми сьогодні святкуємо славний ювілей однієї, як так сказав, найстарішої установи Національної академії наук України. Борис Євгенович відмітив про те, що у витоків нашої установи стояв перший президент Національної академії наук, академік Володимир Іванович Вернадський. Дійсно, якщо брати славну традицію, славну